В будинку прийомів Одеської обласної ради відбулося вшанування матерів загиблих учасників бойових дій в зоні АТО, Афганській війні та інших локальних війнах.
Дякуючи цим матерям героїв, які виховали таких гідних синів, ми і виконуємо свій внутрішній моральний обов'язок, тому що це герої, герої афганської війни, тої далекої необ'явленої, герої сьогодні, які захищають нашу рідну державу у боротьбі з російсько-терористичними військами. Вони герої для нас і залишаться герої.
Посмертні медалі вручили матерям сімдесяти двох учасників бойових дій, вихідців із Одещини. Кожна медаль відзначена спеціальним номерним знаком і виготовлена від імені благодійної організації «Спілка матерів світу».
Вы знаете, лучше бы мы вот эти награды не получали посмертно. Лучше бы у нас сыновья были живы, здоровы, работали, создавали семьи. Но хочется сказать, поддержать всех точно так же, как и себя, и сказать всем огромное спасибо за то, что нас помнят, нам помогают, нас поддерживают.
Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.